Слухачів Українського радіо Вінниця вітає програма «Віч-на-віч». Я ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. За інформацією, розміщеною у документі Вінницької обласної державної адміністрації «Регіональний план управління відходами», щорічно у Вінницькій області утворюється близько чотирьох з половиною тисяч тонн небезпечних відходів у складі побутових відходів. Це, зокрема, батарейки, акумулятори, люмінесцентні та енергозберігаючі лампи, а також хімічні та біологічні відходи. Які небезпечні відходи можливо відсортувати та здати наразі у Вінниці? Про це поговоримо із гостею студії, керівницею відділу зв'язків з громадськістю Т М «Еко-Сервіс» Ольгою Малиновською. Вітаю вас в нашій студії, пані Олю.
Доброго дня.
Слухачам нагадаю, що програма наша звучить наживо, ви маєте можливість слідкувати за розмовою на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця», а також долучитися за студійним телефоном п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Пані Олю, загалом ідея цього ефіру з'явилася після того, як я кілька разів побачила у Фейсбуці ваш допис на тему, чи, як ви думаєте, вінничани, чи утилізуються люмінесцентні лампи? І от мене це зацікавило, тому що я особисто не знаю і хочу розказати зараз нашим слухачам, і щоб ви розповіли нашим слухачам про те, які взагалі, що таке ці люмінесцентні лампи і які, яку небезпеку вони несуть у якості відходів уже, власне.
Так, да. Ми це питання підіймаємо регулярно. І, як виявляється, чому я задала такий, таке питання вінничанам, тому що насправді українці, вінничани дуже погано сортують сміття і дуже слабенько розбираються в тому, що переробляється, що ні. Тому на моїй сторінці, на сторінці нашого підприємства з'являються постійно якісь такі питання по типу «відгадай загадку», там були питання і про памперси, були питання і про термометри, і там про інші вторсировини. Це для того, щоб людина задумалася, а насправді переробляється чи ні. І от коли лампи завжди викликають такі гарячі питання, тому що, виявляється, більшість людей не знають, що їх переробляють. І вони просто, просто в смітник, да, а, а, а коли ви, вони дізнаються, що вони токсичні, вони про це задумуються, проте викидають, бо дізнаються, що для того, щоб здати в нашій країні лампу на утилізацію, потрібно заплатити вісім п'ятдесят гривень.
І викидають просто в смітник.
І отут починається найважливіше. Багато людей економлять кошти І вони тихенько просто викидаються в смітники, і це все їде на наші сміттєзвалища, де потрапляє в ґрунтові води, от, об'єднуються ще це різні хімічні сполуки, які нам просто навіть невідомі самим розумним хімікам, потрапляють у воду, з води в ґрунти, в рибку, в, в рослинки, в тваринки, і це потім всі ми споживаємо, цим дихаємо, п'ємо, купаємося і так далі.
Повітря. Взагалі, от, власне, ці люмінесцентні ртутновмісні лампи, вони можуть бути лише утилізовані, чи, можливо, вони певним чином можуть стати предметом такої вторсировини? Тобто якась частина може їх піти на переробку, і куди тоді дівається ртуть з них?
Так, да. Насправді, дійсно, їх, ну, утилізація – це і є переробка, тому що їх не зовсім знищують, їх там ну, не до кінця. Да? Тобто, що, давайте от згадаємо, що складається лампочка. Ми бачимо там реально скло, це,
Таке матове, біле, здається.
да. Да, от зараз вони в вигляді такої спіральки, от це люмінесцентні лампи, да? Так виглядають вони. Е, значить, скло, пластик ми там бачимо, це те, що людина може побачити на свої очі, да? Метал, бо там є кусочки металу. І от те, що світиться всередині, це такий газ люмінофор, в склад якого входить ртуть. Оце і є саме небезпечне.
Така дрібнодисперсна ртуть.
Да, того, що скло, так, воно виробляється, але воно не є токсичним. Коли воно потрапляє, воно там віками може розкладатися, але воно шкоди як такої не наносить. Пластик вже є по собі небезпечний, але його невелика кількість в лампочці. Метал, ну шкода просто тому, що це цінне для нас, воно в виробництві застосовується в багатьох видах. А от люмінофор, да, і ртуть, ртуть, в принципі, теж дуже цінний елемент для підприємств.
Їх можна переробити, так.
І якщо первинну ртуть закуповують, вона набагато дорожча, ніж та ртуть, яку використовують повторно. Тому е, вона важлива для підприємств, але головне в цьому всьому – це шкода для природи. Ну, наводять дуже багато різних порівнянь, скільки їжачків може загинути, скільки е, кубометрів землі, ну там вважається, що там величезна кількість тільки від однієї лампочки забруднюється, там скільки риби загине і так далі. Насправді посчитати цього дуже важко, але ми всі живемо в цьому сучасному світі, і ми часто от не зрозуміло, чому голова болить, чому підшлункова, там вже, чому дихати не дає, чому там імунітет падає, чому, чому, чому. І ми не розуміємо, чому, а насправді ми там покупалися в ставку, насправді ми з'їли, купили рибку, нібито нічого такого екологічно <laughs> чистого. От. І ми просто бачимо, що наш стан здоров'я погіршується. Гірше, коли це, ти дивишся на свою дитину, не розумієш, чого їй погано, чого там її тошнить, там, чи ще щось. Це може бути проста відповідь, тому що ми викидаємо небезпечні відходи на смітники.
Як для мене, то всі відходи є, більшість відходів, <coughs> які ми виробляємо сьогодні в сучасному світі, є небезпечними. Просто є більш небезпечні, це ті, про які ми зараз говоримо, і є просто там пластик, який там буде розкладатися п'ятсот років. Для мене він теж небезпечний, хоча згідно нашого законодавства він не в, не входить в список небезпечних відходів. До небезпечних відходів, наприклад, наше підприємство, воно має ліцензію на утилізацію і переробку люмінесцентних ламп, шин, відпрацьованих мастил і акумуляторів. Це дуже е, маленький список, який ми можемо, який взагалі існує, тому що ще є всякі добрива, хімічні сполуки, які, да.
Невикористані ліки.
Да, і медичні, медичні ліки, це все теж є небезпечними відходами. І відходів є настільки велика кількість.
Навіть косметика. Я читала сьогодні, що навіть косметика є небезпечними відходами, якщо вона не використана, застаріла, давня, тому що, виявляється, в ній є і свинець, і інші важкі метали.
Так, да, так, да. Тому що це хімія, да. Все на світі. Ми навіть собі не уявляємо, що часом ми, чим, чим ми себе <laughs> прикрашаємо, чим ми користуємося. А гірше того, що воно після використання, точніше, коли воно не використане, або ну, коли потрапляє на смітник, воно вступає в реакції з іншими сполуками, і там стільки сюрпризів.
Там, напевно, є додатки до таблиці Менделєєва, які ще не відкриті до цього часу.
Думаю, да. І так всі вчені говорять, вони просто закривають очі на це. Ну, це насправді дуже страшно. І якщо просто ви на своєму прикладі можете порахувати, яку кількість лампочок там ви в рік викидаєте, уявіть собі, що в кожній лампочці там є якісь кількість там ртуті, а тепер порахуйте на вашу дев'ятиповерхівку, що так робить кожна сім'я. От. А вулицю, а місто. І уявіть собі, що я думаю, що ті дані, які вказані на сайті облдержадміністрації, да, що вони дуже м- скромно, скромно <laughs> написали, тому що е, люди, українці, вони люблять багато споживати всяких речей, незважаючи на наше там матеріальне становище не дуже, але ми любимо, щоб у нас все було.
Так. Занижені. Тобто, а у Вінниці утилізують тут люмінесцентні лампи, чи це треба вести десь на Київ, чи інші міста України, чи не України?
Е, у Вінниці наше підприємство єдине, яке має ліцензію на утилізацію і перевозку е, таких небезпечних речовин, єдине. Є представники інших компаній, але е, чим ми цінні? Тим, що е, значить, е, якщо, наприклад, у вас там, ну, з іншого міста хтось пропонує там утилізувати, то вам це туди лампочку треба завести, там в Полтаву чи в Києві, і, звісно, ніхто не буде її вести, тому трапляються такі штуки, як викинули в лісі. Да. Ми зараз про це поговоримо, насправді це дуже страшно, тому що лісовики, от нещодавно ми з ними спілкувалися, вони горами знаходять люмінесцентні лампи, які просто вивозять, серед лісу покидають.
Ну, це ж покидає, напевно, не якась конкретна сім'я, тобто не побутовий споживач, а швидше за все це е, компанії, які просто не укладають договір з відповідною...
Ні, це... Так, да. По-різному буває, да, по-різному буває. Буває таке, що організація е, має ці лампочки і не знає, куди здати, буває вивозять. Буває, заключають договір, отримують документи на утилізацію, а по факту вивозять лампочки просто в ліс або десь в яр.
Чому? Чому, якщо вже є договір?
Тому що їх, наприклад, треба, якщо договір, ну, допустимо, з іншим містом якимось, я не хочу зараз якесь конкретне місто називати, тому що там працюють люди, да, ну, будь-який обласний центр, в якому там є інше там підприємство, і до нього треба їхати сто кілометрів, то ці лампи золоті обходяться. Тобто їх треба вивезти, їх треба правильно вивезти. А ну, коли ти робиш неправильно, це легше. Вивіз, викинув, до побачення. Очі не бачать, серце не болить. Але насправді це тут же гриби отруюються, тварини помирають. Це зразу зменшення кількості всяких хробачків, черв'ячків, які там жили в землі і робили її придатною для життя лісу. І це впливає просто жахливо на еко, да, екосистему.
Екосистему.
І нам здається, що той ліс нібито там багато кілометрів від нас, але насправді, ну, це, знаєте, як така хвиля, яка зразу за, за, ну, туди.
Бомба уповільненої дії.
Так, да. <coughs> Отже, йде дощ, вода тече, ґрунтові води все розтягують, і тут же поряд село яке-небудь знаходиться біля того лісу, і там вже, вже якийсь фермер посадив зерно, зерно продали, ну і ви зрозуміли, да, ми з'їли.
А ми з'їли хлібчик.
Та, да, от, і все тільки через те, що це неправильно утилізовано. Так, повернемося до Вінниці. В Вінниці можна здати.
Де можна здати?
Пункти вторсировини написані у нас на сайті, на сторінці в Фейсбуці.
Ну, але от зараз, наприклад, нас слухають слухачі, які не можуть до Фейсбуку добратися, хоча б, можливо, конкретні.
Да. Їх більше десяти, більше, да, більше десяти пунктів є, ну, адреси складно сказати, ну, точно на Ватутіна дев'ятнадцять, всі підприємства привозять до нас прямо туди, там заключають договір на утилізацію. До речі, з дві тисячі сімнадцятого року є закон про відходи, в якому чітко вказано, що лампи, за те, що лампи і будь-які шкідливі відходи, які виробляє підприємство, не можна просто так викинути на смітник. Це поки розповсюджується на організації, бізнес, ті, які в себе мають на балансі, от, да, так.
Ну, хтось це перевіряє взагалі?
І за це штрафують. Уже з дві тисячі сімнадцятого року будь-яка державна організація, комунальне підприємство чи бізнес, який в себе на баланс поставив лампочку, шини, мастила, акумулятори, батарейки, купили за гроші підприємства чи державної організації, воно в них при перевірці має або от та лампочка має бути вкручена, або зберігається, чекає утилізації, ну, тобто футлярчики, да, або є договір про утилізацію.
Або підтверджено договором.
Якщо лампочки нема, договору нема, інспектор прийшов, подивився, штраф. Штрафи начисляються по-різному, в залежності від кількості таких відходів. І на сьогоднішній день вже підприємства, які мають такі штуки, вони шукають організації, куди б це утилізувати.
Щодо приватних, просто, просто людей, да?
Так, до приватних користувачів.
Тут поки що тільки екосвідомість, але так, але екосвідомість зростає.
Побутових користувачів, скажімо так.
Я хочу сказати, що ми бачимо тенденцію вінничан, що більше, дуже багато людей стають з кожним днем прям більше їх. І вони розуміють, що це не такі великі гроші заплатити вісім п'ятдесят гривень за утилізацію. Саме так коштує будь-яка лампочка люмінесцентна, яку приносять до нас на пункти. До речі, за кордоном, для того, щоб, знаєте, людина, коли купує, їй легко віддати плюс вісім п'ятдесят. Коли вона вже це використала, да, входить в ціну, і, і за, от, було би добре, щоб в нашій державі при покупці, при покупці було закладено цей утилізаційний збір.
Тобто це входить в ціну, так? Я про це думала.
І тоді такі підприємства, як наші, могли би просто збирати в людей, і, і люди би вже спокійною душею їх приносили. Але коли люди взнають, що треба заплатити, вони кажуть, та ну, ну, <laughs> на що воно мені потрібно, ми і так в бідній країні живемо, я знайду куди потратити тих вісім п'ятдесят, хоча це невеликі гроші на сьогоднішній день, ти за них нічого не купиш. От. Більшість викидає.
До речі, при підготовці цього ефіру я знайшла на сайті Киї... комунального підприємства «Київкомунсервіс» Київського про те, що згідно законодавства України приватні особи, які використовують даний вид освітлення, тобто люмінесцентні, енергозберігаючі, ртутновмісні лампи, можуть безкоштовно здати лампи в контейнери для небезпечних відходів.
Да. Угу.
Ну і вони стверджують, що в Києві такі контейнери є для таких небезпечних відходів. Хто відповідальний за їх встановлення, якщо справді законодавство України, ну, забезпечує ніби людей таким безкоштовним здаванням, тобто має про це дбати комунальне підприємство, яке відповідає за, взагалі за збір сміття? Якщо такого немає, і треба лише от з приватними фірмами.
Ну, тут, як завжди, колізія. Закон написали, а немає, як то кажуть, дорожньої карти, як її ввести. І всі дуже зараз чекають, можливо, це скликання Верховної Ради, яке зараз є, можливо, вони приймуть закон, який вже в кількох там варіантах запропонований про відходи взагалі. І наші всі компанії, які займаються переробкою вторсировини, збором вторсировини, вони знаходяться в підвішеному стані, і я вам скажу, що за цей період ще від минулого скликання Верховної Ради вже багато хто навіть позакривався.
Чому? В чому проблема?
Тому що держава абсолютно не підтримує цей бізнес, вона не врегульовує його з тими людьми, які на практиці збирають ці відходи, і всі ініціативи, які по збору вторсировини і відходів у нас відбуваються, практично <clears throat> це ініціативи бізнесу.
Є якийсь маленький дохід з цього всього. Люди, от, наприклад, наша компанія, вона ще з, від радянських часів це збирає, люди, як то кажуть, звикли це робити, і вони, от зараз ми працюємо в такому режимі, чекаємо кращих часів. Заробляємо на цьому дуже манюсінький такий зазор, що на силу там вистачає людям на зарплати, якось там утримувати компанію. Ми чекаємо вже цього закону більше п'яти років. Ходить наша організація, входить в склад такої організації, як «Укрвторма», і керівництво цієї організації представляє інтереси, ходить, оббиває пороги до Верховної Ради, в Кабінет міністрів, в Офіс президента, для того, щоб внесли ті пункти в законодавство, які дійсно запрацюють і дійсно не буде отаких, типу, от ви приносите безкоштовно, але ні на одному, да, ні на одному пункті в нас безкоштовно не прийме, тому що з нас, як з компанії, беруть за це гроші.
Тільки не знаємо куди.
І щоб ви розуміли, в нас немає в Вінниці підприємства переробного, яке переробляє ці лампочки. Воно є у Львові, воно є у Маріуполі. І є в Києві представництва, які теж їх збирають. Ну, насправді, в містах є такі компанії, як ми, які збирають, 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 якісь великі об'єм назбирають і потім везуть їх на переробку от в Маріуполь чи в Львів. Ну і в Києві ще є. Це таке більш старше підприємство, бо в Маріуполі і в Львові це сучасні вже зроблені підприємства за гроші Євросоюзу, там більше таке обладнання сучасне, ну там і вартість переробки дорожча. От. Тобто ми не можемо з однієї сторони взяти в людини безкоштовно, тому що нам треба її правильно упакувати, правильно довести на спеціальних машинах і здати за гроші на підприємство на переробку. І ми не можемо виконати цю норму закону, про яку ви говорите, безкоштовно взяти в людини. Інакше ми самі...
Просто е, я слухаю і взагалі погано розумію, чим тоді таке приватне, <coughs> приватне підприємство заробляє, <laughs> коли воно ще віддає разом з тим ще свої гроші.
<laughs> Благодітельно, да. Тому, да, ми не можемо. Чому це дорого? Ми вже говорили з вами, що скло, пластик, значить, основне це люмінофор, да, який небезпечний. І скла, пластику і металу в лампочці настільки мало, що воно не представляє для такого інтересу, щоб його там тонами.
Цінності великої, да?
Да. Та навіть сама ртуть, вона не є настільки цінна, щоб, ну, тобто, щоб переробляли цю лампочку. В даному випадку ця штука просто небезпечна. Через це це, це те ж саме про шини, те ж саме про пестициди, те ж саме про відпрацьовані масла, акумулятори, батарейки і так далі. Тобто, чого за ці речі треба платити за утилізацію? Тому що для підприємств кількість вторсировини, яку з неї можна видобути, забрати, да, вона не представляє такої цінності, легше нове взяти. Так дешевше виходить. От. І тільки через те, що це небезпечно для природи, небезпечно для життя людини, тому його мусять переробляти. І на це йдуть величезні затрати.
Тому ми платимо. От, і, і, ну, тому що ми платимо за те, щоб е, ті речі, якими ми користувалися, не наносили нам же самим шкоду. Якщо ми це викидаємо, ми, по суті, рубаємо сук, на якому ми сидимо.
Так. Ну, якщо ми говоримо, то, власне, про вінничан, про таких побутових користувачів, які мають там одну-дві тих лампочки, вони можуть прийти на один з цих десяти пунктів прийому, так, і там здати, заплативши вісім п'ятдесят за лампочку.
Так, да. Да, да.
Як правильно здавати? Просто принесли і віддали? Чи, можливо, повинна бути чи упаковка, чи
Бажано зберігати упаковки рідні від е, ламп, е, які, в яких купували лампу, якщо є така можливість. Якщо ж нема, то самий зручний спосіб – це папір, перемотується папером в ящичок, якщо їх багато, треба, щоб вони, ці лампи, не побились один об одного, поки довезуться, тому що, ну, уявіть собі, що ви в машині везете там десять лампочок.
не побились?
Під, у нас дороги бувають не, не завжди рівні, підскочили, лампочки побились, і ви вже в машині надихались тією ртуті. Тобто, є, як то кажуть, можна йти напроти поїзда, <laughs> от, тому що ти сміливий. Тут, тут точно так само. Якщо ви везете на утилізацію, перемотайте це все. Наші працівники потім приймуть, вони знають, як правильно зробити, тому що ми виконували спеціальні норми для ліцензії, і вони знають, як правильно зробити, щоб ці лампи там правильно спакувати і правильно відправити. Як правило, до нас приїжджають машини спеціалізовані, які забирають ці лампи. Тобто е- просто автівкою, там, фурою, наприклад, вести лампи не, не, не можна, ні.
Не можна. Та навіть і контейнери для зберігання, поки приїде машина і забере, теж повинні бути відповідні, так?
Так, да, вони мають бути закриті. От ртуть, вона е, летка, вона випаровується. Да? Ми всі бачили, якщо розбивається там термометр, видно, ці горошки качаються, качаються. Хто, хто в дитинстві з ними не грався, <laughs> всі грали, да.
Та, всі гралися, певне.
Але всі знають, що це нібито небезпечно. І всі розуміють, що ну, від одного термометра типу, ніхто не вмер. Ну, голова могла захворіти, там, заболіти, там, да, стошнити могло від того і так далі.
Головне було не їсти його.
Ну, це ж ну, це не, не, не було так дуже страшно. Чому люди так якось ще відносяться до цього, ну, спокійно?
Саме тому, що ніхто не вмер.
Тому що, да, да. Але уявіть собі, коли е, з Вінниці вивозиться там декілька сотень таких термометрів і лампочок одночасно. І це вже, тобто одна лампочка, ви від неї не помрете, от якщо вона у вас розби-, розбилася, панікувати не треба, треба просто відкрити е, вікна, провітрити, забрати, да, забрати дітей звідти, ну, щоб все, все провітрилося і нічого страшного в цьому немає.
Вікна. Вологе прибирання, певне, так.
Якщо це термометр, треба там легенько, не пилососом, тому що ви тоді не добудете, <laughs> пилосос викинете на утилізацію.
Потім це надовго.
Да. Віничком, В банку із кришкою закрили і так само точно, да.
Причому я читала, що в банку з водою, так?
Да, можна і так. І можна це віддати, крім таких компаній, як наша, краще ем че ес це віддавати, тому що воно вже розкупорене і в них є спеціальні штуки для зберігання вже роз, розгерметизованих, там, де ртуть от вже в чистому вигляді.
До речі, от ви говорили про ртутні термометри. Ртутні термометри, які цілі, тобто де не пошкоджена оболонка, оця скляна, але вони вже не, не працюють так, тому що десь струсилася ртуть, вона вже не показують.
Угу. Да. Не працюють там, да. Їх теж приймають, приймаємо на утилізацію. Якраз от саме цікаве, що е, десь гривень п'ятдесят коштує утилізація такого термометра. От, тому що там більше, да.
Та він дешевше коштує новий, так?
От чому за кордоном вносять в утилізаційний збор, збір зразу. Якщо тобі треба, наприклад, термометр, там, ну, припустимо, він коштує сімдесят п'ять гривень. Ти розумієш, ти його купуєш не на один день, сім, ну, що таке, віддав сімдесят п'ять гривень, він в тебе є. І ти потім його просто віддаєш на утилізацію. В нас же все робиться навпаки. Коли продають лампочки, нам що говорять? Ось подивіться, вони яскравіше коштують, вони довше працюють. В випадку, якщо у вас вона згоріла і у вас ще є там на неї гарантія, ми вам її замінимо.
І куди цікаво дівають, я про це теж думала.
Ну, є магазини зараз уже, да, бо змінили законодавство, які до нас привозять. Раніше, куди вони дівали, одному Господу Богу відомо.
Та буде відомо нашим нащадкам, я так розумію.
Викидали. Справа в тому, що на упаковках навіть не написано, що це там в люмінесцентній лампочці є ртуть, що вона небезпечна. Якби там було написано на упаковці, на це би люди звертали. Але виробники, розуміючи, що їм треба продати швидко товар, вони зробили класну рекламу, що це супер економно, супер класно світить там і тому подібне.
А, до речі, от всі зараз сучасні енергозберігаючі лампочки ртутновмісні, бо вони ж є от е, такі от закручені, і є так.
Ні, ні. лед-лампи, ні.
І є такі схожі на звичайну лампочку, просто теж білі і енергозберігаючі, в десять разів вони там кажуть, що менше беруть електроенергії.
Рту... Да. Да. Зараз уже нове покоління – це лед-лампи. Тобто ми зараз переживаємо це покоління, рано чи пізно вже люмінесцентними лампами перестануть користуватися, тому що люди дійшли до того, що одягати їх треба кудись, і це ж дорого, і не так то й ви.
Але лампи не такі небезпечні.
лед-лампи, в них немає цього люмінофора, і туди не входить ртуть, їх, в принципі, теж утилізують, але вони, ну, вони не є шкідливими для природи.
Угу.
Тобто там немає цієї ртуті, вони по-іншому там, там є інші якісь предмети, ну, менш шкідливі, нема ртуті. Через це їх теж приймають на утилізацію, не варто їх викидати, краще, знаєте, в нашому випадку, я вам просто приведу такий приклад, щоб кожен задумався.
Кожна людина в Україні в середньому виробляє один кілограм сміття в день.
В день.
От давайте вінничани. чотириста тисяч вінничан, чотириста тисяч кілограм. Якщо перерахувати на тонни, це, наприклад, на сміттєзвалище їде двадцять фур по двадцять тонн. Уявіть собі, щодня, щодня, це щодня.
І скільки серед них ще є небезпечних відходів?
На другий день ще двадцять, на третій день, у триста шістдесят п'ять днів, уявіть собі, скільки це. Тобто наші сміттєзвалища переповнені, вони підступають до міст, <laughs> сіл.
До міст, до сіл, а враховуючи те, що, ну, не знаю, наскільки наші сміттєзвалища відповідають нормам, оскільки там повинні бути якісь певні норми відступу від, де глибоко-глибоко залягають підземні води, і, і повинна ще бути якась, м, щось, що захищає якийсь бар'єр між сміттям і, і ґрунтом, ну, цього, звичайно ж, немає.
Да. Ні наскільки. Ну, давайте так, Стадниця наша, куди звозиться все сміття, яке є у Вінниці і поблизу сіл, значить, знаходиться біля річки Десенка, значить, вище нашого міста по течії Буга, тобто все, що стікає, потрапляє в наш водоканал, і ми це п'ємо. І наша вода з кранів не є навіть технічною, тобто вона не визнана навіть технічною.
Миємося цим.
Це означає, що неї посуд навіть не можна мити. Те, що тече в нас в кранах. Це завдяки різним факторам, і в більшості це от тому самому, що ми, в нас дуже багато сміттєзвалищ в Україні. Тобто, от, дивіться, по гирлу ріки, наше сміттєзвалище, там вище нас ще якісь сміттєзвалище, там якийсь фермер поле посадив, покропив. І ось ми маємо те, що
Ну, поля зараз дев'яносто дев'ять відсотків фермерів кроплять.
різним, різними ядами, гербіцидами, які роками будуть розкладатися для того, щоб очиститися. Але ми ж, я ще була молодою, останній раз я купалася в Бузі, це на першому курсі інституту, і це вже казали, що це вже небезпечно, того що туди зливаються. На сьогоднішній день я боюся руку в Буг всунути. А це ж була прекрасна річка, в якій люди купалися, в якій люди досі, досі, до речі, ловлять рибу. Зверніть увагу, на Бугу, рибаки.
Ну і купаються досі.
І уявіть собі, що там можна наловити. <laughs> Але це ж не тільки Буг, а це ж інші ставки. Тобто, ну, це просто на сьогоднішній день в Україні це катастрофа, це дуже небезпечно для життя. І багато хвороб нам насправді не скільки коронавірусу треба боятися, а стільки того, що ми зробили з природою.
Ну і плюс, на жаль, у нас залишилася буквально одна хвилина до закінчення ефіру, а тут говорити ще є і є про що.
Угу.
І, напевно, одна з основних проблем, ну, Вінницької області в тому числі, тому що, напевно, і всієї України, і всіх обласних центрів, те, що відсутній якась така інфраструктура з вивезення відходів саме в селах.
Так.
І в селах переважна більшість людей робить що?
Так.
Викидають просто до лісу, в річку. Ви знаєте, от ми спілкувалися з людьми, які живуть в Синевірському заповіднику, це перлина Карпат, і ля-ля, і тополя. Так от, все, що виробляється людьми там по тій території, це ж села, да, Синевірський заповідник, там багато сіл, вони все просто викидають в річку. А в сусідній Румунії організовується фестиваль, яка команда більше збере петпляшки, які, яка припливає з України. І ці фестивалі, на які з'їжджаються румуни, наші сусіди, і це все прибирають після нас. Ну, самі не...
Щоб в них в Румунії не було.
Да.
До речі, саме в Румунію везуть утилізувати батарейки, так?
Так, батарейки, да.
З України теж.
Е, в нас в Україні немає де переробити батарейок. Через то е, в нас стоять горами ці батарейки. Я закликаю всіх не викидати, все ж таки чекати кращих часів. У нас от е, на підприємстві в хаті вона не розкладається, але єдине, що вона може друг, один на одну, там є рідина з токсичними речовинами, рідка, яка окисляється, потім тече.
А вона не розкладається в хаті?
Ну, ми всі це бачили, да, коли там витікає батарейка. Її краще десь там у банку якусь скласти, щоб вона не витікала.
З кришкою.
Да, з кришечкою. І поки що, ну, можна здавати на, от є в торгових центрах великих є бокси для здачі батарейок, періодично там наша країна, якісь громадські організації виграють якийсь грант, щоб відвезти їх в Польщу там, чи в Румунію, да, бо в Україні нема.
Чи в Румунії, так? Пані Олі, я думаю, ми цю тему обов'язково продовжимо в наших наступних програмах. Слухачам нагадаю, ви слухали програму «Віч-на-віч». Гостею студії була керівниця відділу зв'язків з громадськістю Т М «Еко-Сервіс» Ольга Малиновська. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.
Дякую.